Клімат дещо змінюється, і ми бачимо по нашим аналізам, що зміщається літо на осінь, на вересень, зміщається зима на березень. Як не дивно, літо приходить раніше своїх звичайних строків, тобто майже на початку травня починається. Є тенденція до того, що зима також не буде швидкою, вона запізниться на мінімум на 2 тижні, вона прийде з запізненням. Якщо говорити про народні прикмети, приведу зовсім прості. Скажімо, всі зараз бачать, що іще літають комарі, літають мушки різного калібру. Це говорить про те, що вони відчувають іще тепло, яке ще найближчим часом у нас буде. І зими скоро вони не очікують, і ми також.